Мамо, можна я піду погуляю з друзями?
Ніяких гульок, поки не вивчиш вірш, який тобі задали в школі.
Таку відповідь ми часто чули від своїх батьків, коли ще були малими. Настав час пригадати найвідоміші твори українських письменників та перевірити, як добре ми пам'ятаємо шкільну програму. З вами YouTube канал Хвилинка знань. Підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями. Ми розпочинаємо. Вставте пропущене слово. Летим. Дивлюся, аж світає. Край неба палає. В темнім гаї сонце зустрічає. А. Дівчинонька. Б. Соловейко. В. Козаченько. Г. Чумаченько. Правильна відповідь Б. Соловейко. Зазначте назву твору. А. Заповіт. Б. І мертвим, і живим. В. Сон. Г. Катерина. Правильна відповідь В. Сон. Вставте пропущене слово. О, не журися за тіло! Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре. Вільними іскрами вгору злетіло. А. Зерно. Б. Руно. В. Пшоно. Г. Вино. Правильна відповідь Г. Вино. Зазначте назву твору. А. Бояриня. Б. Камінний господар. В. Оргія. Г. Лісова пісня. Правильна відповідь Г. Лісова пісня. Вставте пропущене слово. Любіть Україну, як любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. А. Сонце. Б. Пісню. В. Весну. Г. Матір.
Правильна відповідь А. Сонце. Зазначте автора твору. А. Дмитро Павличко, Б. Володимир Сосюра. Правильна відповідь Б. Володимир Сосюра. Вставте пропущене слово. Сто років, як сконала Січ, Сибір, і соловецькі келії, і глупа облягає ніч, пекельний і крик пекельний. А. Світ. Б. Степ. В. Жах. Г. Край. Правильна відповідь Г. Край. Зазначте автора твору. А. Василь Стус. Б. Микола Віграновський. Правильна відповідь А. Василь Стус. Вставте пропущене слово. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ й волю. Він живе, він ще не вмер. А. Щастя. Б. Віру. В. Радість. Г. Слово. Правильна відповідь А. Щастя. Зазначте назву твору. А. Журавлі. Б. Вівере мементо. В. Гімн. Г. Беркут. Правильна відповідь В. Гімн. Вставте пропущене слово. Геть те думи, ви осінні. Тож тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? А. Тіні. Б. Ночі. В. Хмари. Г. Мрії. Правильна відповідь В. Хмари. Зазначте назву твору. А. Контра спем сперо. Б. Надія. В. Місячна легенда. Г. Сафо.
Правильна відповідь А. Contra spem spero. Додаткове запитання. Що означає латинська фраза «Contra spem spero», використана Лесею Українкою як назва вірша? А. Попри біль живу. Б. Крізь сльози сміюся. В. Без надії сподіваюсь. Правильна відповідь В. Без надії сподіваюсь. Вставте пропущене слово. Гаї шумлять. Я слухаю. Хмарки біжать. А. Любуюся. Б. Милуюся. В. Дивуюся. Г. Всміхаюся. Правильна відповідь Б. Милуюся. Зазначте автора твору. А. Павло Тичина. Б. Андрій Малишко. Правильна відповідь А. Павло Тичина. Вставте пропущене слово. Як парость виноградної лози. Плекайте пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде. А. Пісню. Б. Мову. В. Мрію. Г. Віру. Правильна відповідь Б. Мову. Зазначте автора твору. А. Михайло Коцюбинський. Б. Максим Рильський. Правильна відповідь Б. Максим Рильський. Вставте пропущене слово. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Твоя єдина. Очі твої одні. А. Думка. Б. Совість. В. Туга. Г. Мука. Правильна відповідь Г. Мука. Зазначте автора твору. А. Василь Симоненко. Б. Іван Драч.
Правильна відповідь А. Василь Симоненко. Вставте пропущене слово. Реве та стогне Дніпр широкий. Вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. А. Сердитий. Б. Холодний. В. Безжальний. Г. Зловісний. Правильна відповідь А. Сердитий. Зазначте назву твору. А. Гайдамаки. Б. Тополя. В. Причинна. Г. Кавказ. Правильна відповідь В. Причинна. Вставте пропущене слово. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. А. Холодні. Б. Великі. В. Чудові. Г. Прекрасні. Правильна відповідь В. Чудові. Зазначте автора твору. А. Леонід Глібов. Б. Іван Франко. Правильна відповідь Б. Іван Франко. Вставте пропущене слово. Ви знаєте, як шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди, збуди, цілуй їй очі. А. Нива. Б. Вільха. В. Листя. Г. Липа. Правильна відповідь Г. Липа. Зазначте автора твору. А. Павло Тичина. Б. Микола Бажан.
Правильна відповідь А. Павло Тичина. Вставте пропущене слово. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі і убирається зрання. А. Земля. Б. Краса. В. Вона. Г. Дівчина. Правильна відповідь А. Земля. Зазначте автора твору. А. Тарас Шевченко. Б. Володимир Сосюра. Правильна відповідь Б. Володимир Сосюра. Вставте пропущене слово. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив А. Струну. Б. Весну. В. Луну. Г. Смутну. Правильна відповідь В. Луну. Зазначте автора твору. А. Олена Пчілка. Б. Леся Українка. Правильна відповідь Б. Леся Українка. Дякуємо, що долучилися до нашого тесту. А чи подобалося вам вчити вірші на пам'ять? Можливо, у когось були свої секрети їх запам'ятовування? Пишіть про них у коментарях, буде цікаво прочитати. А комусь це ще може й стати у пригоді. До речі, автор цього каналу записував перші літери слів вірша і орієнтувався на них під час підготовки. Це значно полегшувало вивчення твору в цілому. До зустрічі у наступних відеороликах.
Мамо, дивись, у мене найвища оцінка.
Молодець! Я ж казала, що твоя наполегливість дасть результат.